Ми сьогодні говоримо про імідж журналіста в інтернеті. Так, да? Але чи всі тут є журналісти?
Ні.
Ну, <laughs> мені вас я знаю, так.
Більшість не є.
Не всі, так?
Ми не журналісти.
Є викладачі, я так розумію, так?
Ні, ми, ми ще частково журналісти також.
Викладачі і студенти.
Так, так, ми викладаємо журналістські дисципліни викладацькі.
Але в основному
От чому я запитую? Тому що, в принципі, очевидно, що взагалі може йтися трошки ширше про особистий імідж людини в інтернеті. Вона може бути будь-ким, але там вважати себе людиною, яка пише, як колись Пугачова казала, що жінка, яка поє, так? Ми з вами люди, які щось пишуть, так? Не маючи для того іноді навіть таланту, хисту і так далі, але ми це робимо. Відповідно, давайте тоді я почну, власне, там три слова про себе, бо тоді буде, може, зрозуміло, чому я тут. Я Вахтанг Kipiani, мені сорок років, там з копійками, двадцять років я займаюся журналістикою. Починав з регіональної журналістики, бо я вчився в Миколаєві. Це була маленька там підпільна газета, потім маленька непідпільна, потім міське, міське, міське телебачення місцеве, потім центральне телебачення, різні канали, справді дякую. Я майже всюди працював, як недавно в чаті на телекритиці хтось написав, що в радянські часи вас би називали словом літун, був такий негативний термін, тобто людина, яка не тримається на місці, це негативний персонаж. Бо тоді плекалися робітничі там і інші династії, тобто прийшов на завод, твій син прийде на завод, тобто тепер так, я прийшов в інтернет, мій син прийшов в інтернет, ну і так далі. Тобто в цьому сенсі спадкоємність, я думаю, буде. Останні два роки я на вільних хлібах, я ніде, можна сказати, так, юридично не працюю, у мене трудова книжка лежить вдома. Я е, не маю сталого заробітку, власне, е, я працюю в інтернеті, а це специфічна, так мовити, місцина, де нібито є все, але там немає грошей. І ми дещо про це поговоримо. Очевидно, що це, звичайно, перебільшення, звичайно, гроші там є, такі, як і всюди. І, відповідно, таким чином можу сказати, що я поєдную блогінг такий вільний, можна сказати, з професійною журналістикою на засадах вільної співпраці, тобто так званого фрілансу, плюс викладання. Це є або спорадичні курси по університетах країни, я читав таких лекцій близько понад тридцять вже. В основному це було пов'язано з журналістською роботою, присутністю в інтернеті. А з цього року я викладаю спецкурс «Історія незалежної української журналістики» в Українському католицькому університеті у Львові. Власне, це такий оригінальний спецкурс, він почався і, сподіваюся, в грудні я здам, здам студентів іншим викладачам. Тепер трошки про, про те, власне, чим я займаюся зараз. Я маю два сайти. Це не є блогерські, так мовити, Сайт, це повноцінні сайти. Один з них називається «Владометр». Це сайт фіксації, хто не знає, він не дуже популярний, бо це все-таки нішеве видання для тих, кому це треба. Я думаю, що журналісти, які, наприклад, пишуть про політику, це для тих, це якраз те, що треба. Тому що цей сайт фіксує от на даний момент дві тисячі вісімсот сорок обіцянок українських політиків, які вони дали протягом останніх трьох років. Відповідно, є певна кількість виконаних обіцянок, невиконаних, які в роботі. Ну, одним словом, тут є що поклікати, тут величезна кількість, так мовити, вже матеріалу, бачите, по ста сорока семи особах, по вісімнадцяти партіях. Одним словом, можна клікати, тут матеріали для там, сотень статей, і ми якраз запрошуємо використовувати, бо це вже відібраний матеріал, там є посилання на кожен, на кожну з цих обіцянок, є люди, які виконують, бачите, святі люди. От. Є так само не святі, які не виконують обіцянки, залажте це ті самі. От. Є там тих, кого народ дуже любить, є новачки на нашому сайті, ну і так далі. Одним словом, тут неймовірна кількість матеріалу, це оригінальний продукт, він не існує ніде більше, тобто ми його придумали самі. Ми назву хіба піддивилися в Америці, бо там був сайт Обамаметр. Ну, але він ніяк з цим сайтом не пов'язаний, зовсім на нього не схожий. Тому, відповідно, це є унікальний продукт, він має вже якісь там послідовників і так далі. Другий сайт, яким я займаюся, це «Історична правда». Це е, і той, і той сайт, який існує рік. Власне, я і там, і там і виконую функцію головного редактора, але тут я на громадських засадах, я це роблю в вільний час. Не всі вірять, що сайт з річною відвідуваністю чотири мільйони можна робити на громадських засадах. Розказую, що можна. От, але тоді треба мати альтернативне, альтернативне джерело заробітку. От. Ну і до цього я пишу статті в чимало виданнях, ну, де можна друкуватися. От сьогодні вийде матеріал в «Українському тижні», сьогодні вийде матеріал в «Кореспонденті», ну, так, так вийшло, співпало. На цьому тижні вийшов матеріал в Т С Н U A, на наступному тижні вийде в Форбсі, ну, от, так, з цього, з цього і живу. Власне, тепер, якщо дозволите, саме про блогінг, і якщо дозволите, я сяду, бо просто мені так буде зручніше. Значить, що в Україні називається блогінгом? Значить, блогінг виник як своєрідна форма сублімації чи розваг для студентської молоді на Заході, яка собі в свої е, такі тісні журнальчики починали писати те, що хотілося б розповісти друзям, які не поруч, і яким би було цікаво подивитися на якісь приватні фотки, на якісь приватні записи, на там, спогади про те, як було круто, або спогади про те, як було, як було погано і голова болить. Тобто про якісь такі приватні речі, які хотілося б розповісти. Значить, в Україні через дуже таку химерну форму, химерну медіаситуацію блоги стали набагато більше, ніж блогери.
Тобто, якщо, наприклад, в Америці великою мірою блоги і залишились, за малим винятком, грою, ну, своїх для себе, от навіть зараз теперішня ситуація, перескочу вперед, у нас в Фейсбуці, якщо ви знаєте, є обмеження, ну не у нас, а взагалі в світі, є обмеження п'ять тисяч людей. п'ять тисяч людей. От, наприклад, у мене є п'ять тисяч людей, причому цих людей я не спеціально, ну, тобто я нічого для цього не робив. От люди самі прийшли, так би мовити. Коли недавно одна людина поїхала випадково, там так сталося, в Каліфорнію зустрічатися з власником Фейсбука Цукербергом, я так жартома попросив, запитай, чи можна збільшити квоту, тому що тільки рік, а вже нема куди додавати. Він сказав, а навіщо стільки, бо ми стільки з друзями спілкуємося. Тому насправді, от кажу, у нас блоги – це більше, ніж блоги. Відповідно, якщо е, згадати, що п'ять, там, шість, сім років тому медіаситуація була нібито краще, ніж тепер, але все одно величезна кількість журналістів свідомо пішли е, в інтернет, і не просто в інтернет, а в блогосферу як можливість певною мірою висловлювати ті позиції, які вони не могли б е, висловити в ньюзрумах, в редакціях, на шпальтах там, чи в ефірі. Хоча, звичайно, це велика дискусія, чи журналіст має висловлювати свої позиції в ефірі там, чи на шпальтах, чи в нього інша місія. Це я трошки опущу, але, в принципі, великою мірою ненормальність, цензура, корпоративні якісь дуже жорсткі канони змусили людей йти в інтернет. І так сталося, це так щасливо, напевно, сталося, що найбільшою з того часу українською блогерською мережею, платформою став «Живий журнал». Знову ж таки, в Америці це, як правило, люди, які е, спілкуються свій до свого по своє. Ну, зі друзями, зі знайомими, з якимись такими колегами по школі чи колегами по, по університету. То в нас ці цілі мережі, ці цілі древа е, блогерські, які виникли в, в Ж Ж, це таке трохи викривлене, але і щасливе середовище. Тому що сюди прийшли сотні неймовірно цікавих людей. І на відміну від там, не знаю, багатьох інших країн, Ж Ж великою мірою став замінником повноцінних паперових там медіа, яких у нас нема. Ну, у нас, наприклад, нема повноцінної щоденної газети всеукраїнської. Тобто тієї, якої є там газета «Виборча», наприклад, у, у Польщі там, чи там в Англії і там, Франкфурт Альгемайне в Німеччині. Тобто газета, яку всі читають, тобто ну, всі, кому треба приймати рішення, і в якої наклад є там триста, п'ятсот, вісімсот тисяч примірників. У нас таких газет немає близько. І проблема не в тому, що ми маленька країна, нічого подібного, ми, ми більше, ніж Польща на десять мільйонів, але в Польщі є штук так, десять наук, а може і більше видань понад сто тисяч з реальним накладом, а в нас з реальним накладом є один-два видання. При тому, що ми на десять мільйонів країна більша. І сказати, що Україна багатша за Польщу, це теж не, неправда, тому що е, Середній киянин, я думаю, живе краще, ніж середній, середній варшав'янин. Питання в тому, що вони отримують цю інформацію з паперової преси, ми з якогось моменту, принаймні та аудиторія, з якою ми, напевно, найбільше стикаємось, вона отримує інформацію з інтернету. Сюди прийшли, і в цьому є феномен, не студенти, у нас студенти пішли, як правило, во ВКонтакті. Тобто просто розділилися сфери. Журналісти, яким хочеться поділитися інформацією, журналісти, які впливають на суспільну думку, журналісти, які от, власне, хочуть стати журналістами, ну, люди, які хочуть стати журналістами, вони якось так присмокталися один до одного тут, в живому журналі. І, і в цьому сенсі от є унікальність, я там покажу, може, десять-п'ятнадцять журналів, які варто так собі уявити, то, бо це є приклади, такі живі історії успіхів, тому що, власне, більшість, більша частина цих людей ще там три, два, п'ять, сім років тому були в журналістському сенсі ніким. Тобто, там, на відміну там, від тих людей, які, там, як я, там, або Портніков, які працювали на великих там, яких носіях, і яких люди знають, то очевидно, що є більш навіть успішні історії, бо люди не зупинилися в розвитку, як я, в живому журналі, і пішли вперед, і стали лідерами блогосфери і так далі. Як знайти цих лідерів? Є такий, ну, ганебний, м'яко кажучи, сайт «Обозріватель», от, значить, але на ньому є рейтинг українських блогів. От, от бачите адреса рейтинг крапка обоз крапка ю а. Рейтинг українських блогів. Це не є оригінальний продукт Михайла Бродського, це є витримка, вижимка українських блогів з яндексівської рейтингу блогів. Тобто, якщо вам не хочеться клікати там десятки тисяч е, людей, перевіряючи, е, де там українці, або там, де там про нас, або де, то логічніше прийти туди, там, де є оцей рейтинг, е, рейтинг блогів, і, і шукати, власне, своїх тут. Хоча, звичайно, є великі, там, скажімо, методичні проблеми. Блогер, який не вказав у себе в профайлі, от в такому, як у мене, наприклад, не вказав Україна, бачите, Київ, Україна, тобто він не потрапляє в цей рейтинг. Тобто людина іноді жартома, коли реєструвалась, могла вказати там Буркіна-Фасо, і юридично її блог, ну, відноситься до Буркіна-Фасо, хоч вона і пише українською мовою. Звичайно, там є певні там можливості поміняти, але люди, як правило, цього не роблять, бо ну, зробив і зробив. Тому, відповідно, от цей рейтинг, він враховує тих популярних, там, ну і якщо клікати до самого кінця, геть непопулярних, але різних людей, які прийшли в українську блогосферу і є в ній. Якщо бачите, що найпопулярніші люди мають, от, ну, цей Бігдан має чотирнадцять тисяч Ну, там, читачів, там, хтось чотири, там, хтось дві, три і так далі. Власне, про журналістів. Журналістів тут, на, на жаль, в верхній частині не так і багато. Але вони є. От, наприклад, я бачу в двадцятці, я так на око бачу трьох журналістів, я їх обов'язково вам покажу, вони в мене вже відкриті їхні блоги. Але просто це можливість взагалі для будь-якої людини, яка навіть не є журналістом, але якій хочеться зрозуміти, що відбу-, що відбувається, що цікавого, ну, треба знати, і взагалі просто цікаво провести час, то варто, звичайно, заходити, можливо, в такий рейтинг або собі, зареєструвавши в Ж Ж, просто додати всіх цих, хто цікавий, собі в друзі і читати. Тобто це просто дуже зручна форма читання. Бо багато хто, особливо на початку, сприймає слово дружба в інтернеті і в блогосфері як дружба, як, ну, така офлайнова, звичайна дружба. Це до дружби не має ніякого відношення. Є багато моїх особистих друзів, яких я без жалю розфрендив тут, тому що вони, наприклад, займаються флудом. Мені їхні там картинки з кошечками в кількості двадцять штук на день не потрібні. Я розумію, що у них криза в житті, там, у мене теж криза, але я кошечок не, не, не постю, да, чи пощу і так далі. Тобто це питання. Тобто це не обов'язково друг, так мовити, навпаки, людина, яка може бути мерзенною в особистому спілкуванні, чимось є корисна, цікава як блогер. Тому що вона методично збирає якусь інформацію, яка мені потрібна. Я до цієї людини можу ставити з великим упередженням і не подати їй руки і так далі, але вона мені тут потрібна, тому що, ну, власне, я можу цього не робити, але я тоді не отримую інформацію. Тобто, якщо хочеш собі нашкодити, то будь, так би мовити, прямолінійним. Тут треба читати тих, хто тобі цікавий, як тільки ти втомлюєшся, розфренджувати, щоб тобі цю стрічку не забивало. Бо стрічка – це є твоє життя. Особливо для тих, хто приходить і таким новим є користувачем, він хоче все відразу прочитати, не може відірватися, то, звичайно, треба завжди сепарувати, тобто другорядне, бо інтернет безкінечний. От стрічку можна гортати назад вже тепер, напевно, десятки років. Вже стільки матеріалу є. От якщо ви сядете і почнете просто назад відкручувати її, то так, ну, на двадцять років точно вистачить. І не кажучи про те, що кожен день з'являється сотні тисяч нових постів.